Доброго дня, діти! Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, диктант та заголовок диктанту «Весна». Послухайте увесь текст. Весна. Весна – дивовижна пора року. Сонце ласкаво пригріває землю, що прокидається. Сніг давно втік із полів каламутними струмками. Від роз'їзду до ближнього села зеленіє озима пшениця, і по синьому небі пливуть легенькі хмарки. Вдалині розташувався березовий гай, а на узліссі розкинулися молоді кущі. У повітрі вже зовсім не відчувається вогкості, яка зазвичай буває на провесні. Життя ніби стрепенулося і наповнилося якимись новими звуками. З навколишніх гаїв, з ріллі та пасовищ долинає радісний пташиний гомін. Почувся шум вантажівки на переїзді. «Івановичу, відкривай дорогу!» – лунає веселий крик шофера. У лісовій гущавині, у кожній борозенці чується чийсь шепіт. Все навколо починає змінюватися. Найменша гілочка росте, ніжна стеблинка збирає сили і розпрямляється назустріч сонцю. Природа святкує весняне оновлення. Привіт, весна! Словникова робота. Борозна. Довга вузька заглибина в землі, утворена плугом. Абзац. Весна – дивовижна пора року. Весна. Дивовижна пора року. Перевіряємо. Весна – дивовижна пора року. Сонце ласкаво пригріває землю, що прокидається. Сонце ласкаво пригріває землю, що прокидається. Сонце ласкаво пригріває землю, що прокидається. Сніг давно втік із полів каламутними струмками. Сніг давно втік із полів Каламутними струмками. Перевіряємо. Сніг давно втік із полів каламутними струмками. Від роз'їзду до ближнього села зеленіє озима пшениця, і по синьому небу пливуть легенькі хмарки. Від роз'їзду до ближнього села зеленіє озима пшениця. І по синьому небу пливуть легенькі хмарки. Перевіряємо. Від роз'їзду до ближнього села зеленіє озима пшениця, і по синьому небу пливуть легенькі хмарки. Вдалині розташувався березовий гай, а на узліссі розкинулися молоді кущі. Вдалині розташувався березовий гай. А на узліссі розкинулися молоді кущі. Перевіряємо. Вдалині розташувався березовий гай, а на узліссі розкинулися молоді кущі. У повітрі вже зовсім не відчувається вогкості, яка зазвичай буває на провесні. У повітрі вже зовсім не відчувається вогкості, яка зазвичай буває на провесні.
Перевіряємо. У повітрі вже зовсім не відчувається вогкості, яка зазвичай буває на провесні. Абзац. Життя ніби стрепенулося і наповнилося якимись новими звуками. Життя ніби стрепенулося і наповнилося якимись новими звуками. Перевіряємо. Життя ніби стрепенулося і наповнилося якимись новими звуками. З навколишніх гаїв, з ріллі та пасовищ долинає радісний пташиний гомін. З навколишніх гаїв, з ріллі та пасовищ долинає радісний пташиний гомін. Перевіряємо. З навколишніх гаїв, з ріллі та пасовищ долинає радісний пташиний гомін. Почувся шум вантажівки на переїзді. Почувся шум вантажівки на переїзді. Перевіряємо. Почувся шум вантажівки на переїзді. Івановичу, відкривай дорогу! Лунає веселий крик шофера. Івановичу, відкривай дорогу! Лунає веселий Крик шофера. Перевіряємо. Івановичу, відкривай дорогу! Лунає веселий крик шофера. У лісовій гущавині, у кожній борозенці чується чийсь шепіт. У лісовій гущавині у кожній борозенці чується чийсь шепіт. Перевіряємо. У лісовій гущавині, у кожній борозенці чується чийсь шепіт. Абзац. Все навколо починає змінюватися. Найменша гілочка росте. Ніжна стеблинка збирає сили і розпрямляється назустріч сонцю. Все навколо починає змінюватися. Найменша гілочка росте. Ніжна стеблинка збирає сили і розпрямляється назустріч сонцю. Перевіряємо. Все навколо починає змінюватися. Найменша гілочка росте. Ніжна стеблинка збирає сили і розпрямляється назустріч сонцю. Абзац. Природа святкує весняне оновлення. Природа святкує Весняне оновлення. Природа святкує весняне оновлення. Привіт, весна! Привіт. Весна. Привіт, весна! Перевіряємо весь текст. Весна – дивовижна пора року. Сонце ласкаво пригріває землю, що прокидається. Сніг давно втік із полів каламутними струмками. Від роз'їзду до ближнього села зеленіє озима пшениця, і по синьому небу пливуть легенькі хмарки. Вдалині розташувався березовий гай, а на узліссі розкинулися молоді кущі. У повітрі вже зовсім не відчувається вогкості, яка зазвичай буває на провесні. Життя ніби стрепенулося і наповнилося якимись новими звуками. З навколишніх гаїв, з ріллі та пасовищ долинає радісний пташиний гомін. Почувся шум вантажівки на переїзді. «Івановичу, відкривай дорогу!» – лунає веселий крик шофера. У лісовій гущавині, у кожній борозенці чується чийсь шепіт. Все навколо починає змінюватися. Найменша гілочка росте. Ніжна стеблинка збирає сили і розпрямляється назустріч сонцю. Природа святкує весняне оновлення. Привіт, весна!